Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає відбуватися обмінам, щоб, що заважає повернути наших військових українців з російського полону, військових, цивільних, дітей, жінок, чоловіків, що тримають у полоні в Росії, що заважає їх обміняти, повернути в Україну до своїх рідних, додому. Які є перешкоди? Дуже гарна буде зараз ситуація. Рашисти змушені будуть піти на обміни. Вони намагалися якимсь чином е, залякували, робили шантаж, робили так, що маніпуляцію таку робили, що от у них полонені і вони їх триматимуть, якщо е, на... Ну, тут більше стосується, я так розумію, яких-то бойових дій. Ну, якщо нам не дають зброю, там, ну, якісь далекобійні ракети не дають, то обміни продовжуються. Це такий був шантаж. Але зараз зміниться ситуація на краще. Рашисти будуть змушені, вже вони підуть самі на зустріч і продовжать обміни. Тут дуже хороші карти виходять, що обміни продовжаться. Скажіть, допоможіть, які плани рашистів? Чи є якісь негативні дії, що може завадити продовжити обміни? Ну, має бути три обміни. На це вже навіть ніхто і не сподівався, настільки агресивна була в них з приводу обмінів, от така важкі переговори були. І це буде навіть несподівано, що погодяться, і має відбутись три обміни. Дуже хорошо. Дуже хитрі, маніпулюють до останнього, шантажують, хоча їм більше вигоди. Ну, в тому плані, що для них е, набагато, ну, тут буде дотиснуто так, що їм Вони будуть змушені продовжити обміни. Хоча я не розумію, там така настільки жорстокість, що вони не хочуть своїх забирати, повертати, заперечую. Оцих людей, росіян, вони не хочуть повертати. Вони б такі, щоб і лишили їх. Вони до них ставляться так, що е, ну, всі, хто здалися, все, вони їх не хочуть до себе повертати. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю на віки вічні рашистів від полонених. Більше не можуть їх чіпати, тримати у полоні, повертають в Україну усіх наших людей, цивільних, військових. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дороги і шляхи на обміни відкриті. Буде так. Так, мають відбуватися обміни. Дуже добре. Відкриваються дороги і шляхи на обміни відкриті. Більше не може Росія тримати у полоні військових України. Віддають, обмінюють. Починають обміни. Усіх на усіх обмінюють. Буде так. Перекриваю. Більше немає жодної причини для того, щоб тримати. Повертаю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших людей, цивільних, військових в Україні, що в полоні рашистському, де б не були, захистіть. Одведіть всю агресію російську. Одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть їх тримати, чіпати не зможуть. І відкривають на гарні умови, на їжу, на воду, на тепло, на одяг в гарних умовах. Отримують і на обмін відправляють негайно. Буде так і так буде. Більше нема жодної перешкоди, дороги на обмін відкриті для наших військових. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Ось такі жорстокі. Так, і ще питання хочу подивитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде взимку блекаути, чи буде вимкнення світла, тривале вимкнення світла, саме в ну, опалення світла взагалі, як пройде зима для людей в Україні? Чи буде вимикатися світло взимку, коли морози? Що буде із світлом загалом?
Попри все, як би не намагались рашисти зруйнувати нам е, елект... систему в Україні, електрика буде, опалення буде. Можуть розганятися така інформаційна якась пропаганда про те, щоб люди виїжджали, на зиму тікали з України, але це все тільки розмови і ну, залякування. Вийшли карти хороші, що відновили, зробили так, що світло буде взимку. А зараз я хочу подивитися, а може таке буде, що будуть вимикати ненадовго. Це таке можливо, що на якісь дві-три години. Не, не усюди, це багато чого залежить. Ем, є такі е, території в Україні, де дуже сильно можуть повторно, ну, якщо зроблять повторні обстріли енергосистем наших, то може бути отакі короткочасне роздріблена, як електрику дають роздріблену. Ну, це така вирогідність є. Але загалом забезпечена країна. Тут дуже хороші карти виходять. Ну, може бути, що є такі, там, де гарячі дуже точки будуть взимку, що можливі прильоти. Ну, це якщо, якщо, бо загалом відновили. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи може таке бути взимку повне одімкнення світла у мороз? Ні. Рашистам вже не до цієї теми. Вони будуть зайняті дуже іншими справами. І ще усіх колаборантів, всіх, хто працював на Росію, хто здавав інформацію якусь, от, будуть дуже сильно зачищати, очищати всю територію України від отаких агентів. Це теж велика допомога. І за енергосистемою дуже сильний захист. Зараз там Мені вийшли карти, коли привезено із Європи чи з іншої країни обладнання, і його охороняють. Ну, наші військові, а за ними ще, ну, більший захист стоїть. І спостерігають, як вона має працювати. Ну, заперечую, убираю повністю всіх колаборантів, агентів рашистських, викриваю. Ну, загалом будуть намагатися на всю територію України електрику дати, щоб людям було чим зігріти, топити. Даже от вийде, як наче надають, от, щоб людям допомогти, надати, щоб опалення, щоб у людей, от хто користується саме пічками, щоб могли зігрітися. Ну, будуть старатись всім дати тепло. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, хороші карти. Загалом хорошо. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворогів. Більше не можу чіпати нашу систему опалення, енергетику України. Одвертаю росіян, повертаю їм назад. Хай вони на собі відчують, а вони відчують. У них ляже енергетика взимку. Весь біль, все страждання українців, хай їм повернеться назад. Все на собі відчувають. Більше обстріли чинити не зможуть, да буде знищено повністю всі е, е, літаки військові України. О, бачите, як вони поставили пере, переклади. Всю авіацію Росії, прошу, допоможи вищі сили, янголів-охоронців, допоможіть зруйнувати, знищити. Більше не можуть обстріли чинити. Що б не почали робити, хай себе обстрілюють, по собі стріляють. Та буде захист міцний України. Енергосистема працює, електрика працює в українців. Буде тепло взимку, буде так. Цікаво ворог. Одвертай. Більше не може лиха чинити. Хай себе вбиває. Все погане, що українцям бажали, хай з собою роблять.
На собі відчувають, буде так і так буде. Всі, хто дали накази на руйнування енергетики в Україні, хай на них от всі прилетять ракети. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від України, від нашої енергосистеми. Одведіть, одверніть всі ракети, дрони, снаряди, будь-яку агресію, що може чинити Росія, і поверніть їм назад. Хай в них оце все згорить, і вони на собі відчують всі страждання без світла. Буде так і так буде. Всі переклади знімає, міни подміни знімає, повертає ворога. Де буде все сказане, здійснено, так буде, буде закрите небо над Україною. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.